двадцять дев'ятого травня двадцять дев'ята Чернігівська загальноосвітня школа, хоч і під дощем, але урочисто вшанувала своїх випускників. Переможці численних олімпіад і конкурсів, учасники різноманітних змагань, волонтери благодійних проєктів і просто справжні друзі. Вони прощалися зі школою, яку з такою радістю та полегкістю закінчили і з якою все одно не хочуть розлучатися.
Наш клас дуже дружній, е, ми майже завжди можемо домовитися до чогось. Е, Ми дуже любимо одне одного, тому що ми вже як одне ціле. В цьому велика заслуга і нашого першого класного керівника Сащенко Любов Васильівни, і нашої другої класної мами Васанко Ірини Віталіївни.
Дякували і вчителям за щоденну плідну працю, терпіння та віру в майбутнє своїх вихованців. Кожен з них вклав частину своєї душі і тепер хоч з сумом, але з теплом і надією каже про своїх дітей.
У нас дуже дружний клас. Ми практично в незмінному складі дійшли, прийшли з п'ятого до одинадцятого. У нас є два медалісти, дуже активні. Ми брали участь у багатьох волонтерських операціях, взагалі в багатьох волонтерських акціях. В принципі, якщо чесно, то дуже багато можна згадувати. І більше приємних спогадів, ніж негативних.
І яке ж свято без сюрпризів? Подарував набір м'ячів та пообіцяв футбольне поле зі штучним покриттям гість заходу – голова Ради регіонального розвитку області Сергій Березенко.
Це наступна східця в вашій кар'єрі, це е, освіта, яку ви здобули і здобуваєте, і вища освіта, до якої ви прагнете, це не тільки ваше особисте вдосконалення і ваш особистий шлях, це ваш вклад в розвиток держави, оскільки освіта – це єдина зброя, якою ми можемо протистояти будь-якому ворогу. Освічена держава, потужна економічна держава. І ви є е, тою цеглинкою, кожен з вас, який побудує нову Україну.
В напутніх словах звучали побажання успішно впоратися з випробуваннями, зробити правильний вибір життєвого шляху та виправдати надії, сподівання педагогів та батьків. У добру путь!